Виконуємо номер 1249 із підручника Алгебра 7 та номер 57.5 із підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. У касі крамниці після переобліку залишилося 12 монет по 50 копійок і по 1 гривні. Усього на суму 8 гривень. Скільки монет по 50 копійок і скільки по 1 гривні залишилося в касі? Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою системи рівнянь. Нехай залишилося в касі х монет по 50 копійок, це 0,5 гривні, і y монет по 1 гривні. Нехай залишилося в касі х монет по 0,5 гривні і y монет по 1 гривні. Тоді всього залишилося х додати y монет, що за умовою складає 12. Маємо рівняння. Х додати y дорівнює 12. Оскільки монет залишилося на суму 8 гривень, то маємо друге рівняння. Оскільки монет залишилося на суму 8 гривень, то маємо друге рівняння. 0,5х додати 1y дорівнює 8. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли б обидва б рівняння одночасно. Тобто задовольняли систему рівнянь. Маємо систему рівнянь.
Х додати y дорівнює 12 і 0,5х додати y дорівнює 8. Помножимо перше рівняння на мінус 1 і розв'яжемо систему методом додавання. Отримаємо мінус х мінус y дорівнює мінус 12. Друге рівняння переписали. Тепер виконуємо почленне додавання. Мінус х додати 0,5х отримаємо мінус 0,5х. Мінус y додати y буде 0, і мінус 12 додати 8 маємо мінус 4. І нам залишається поділити мінус 4 на мінус 0,5. Або це 40 поділити на 5, маємо 8. Тепер підставляємо значення 8 у перше рівняння і знаходимо відповідне значення y. 8 додати y дорівнює 12. Переносимо 8 у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 4х дорівнює 8, y дорівнює 4. Отже, в касі залишилося 8 монет по 50 копійок і 4 монети по 1 гривні. Записуємо відповідь 8 і 4. Номер 1249 із підручника Алгебра 7 та номер 57.5 із підручника Математика 7 виконано.